YouTube забирає багато часу. В мене закінчуються ідеї для відео. Чи варто взагалі це продовжувати, якщо я ще навіть нічого не заробляю? Напевно, у вас вже з'являлись такі думки, якщо ви мали досвід роботи з Ютубом. Я ж переконалась, що ведення свого каналу, ще й такий, який буде розвиватись, вимагає дуже-дуже-дуже багато часу і енергії. За півроку існування мого YouTube каналу я для себе створила свою власну систему роботи над контентом, яка мені дозволяє і прогресувати, і не витрачати час даремно. Тож моїх п'ять порад, які вам точно допоможуть усистематизувати або покращити роботу над вашим каналом. Я взагалі дивуюсь, чому я не знала цього раніше, бо тоді я б змогла б набагато швидше досягнути того, що я вже маю, і змогла б не так важко переживати свої якісь кризові моменти, чи моменти, коли я падаю в дно і взагалі не хочу цим займатись. Тож, давайте їх розглянемо. Перше – це план дій. І коли я почала свою роботу на YouTube-каналі, то я була в шоці, скільки різних процесів існує для того, щоб створити одне відео. Це ж треба написати ідею, скласти план, це все підготувати для зйомок, зняти це все, потім відредагувати, створити картинку, яка буде з'являтися під цим відео, написати опис, це все опублікувати. І це тільки основні такі процеси, а скільки ще додаткових, наприклад, регулярно чистити комп'ютер від цих непотрібних матеріалів, камеру теж підготовлювати, світло постійно покращувати, виставляти. Це все постійно публікувати, підписувати, покращувати, створювати шорти, поширювати це на інші платформи, а ще шукати нові ідеї і надихатись чимось новим, постійно покращувати свої знання. Це купа роботи, повірте мені. Тому своїх перших кілька місяців, що я знімала контент на YouTube, я робила все хаотично, незрозуміло. Я просто знала, що мені треба кожен день постійно щось робити, щоб прогресувати. Я не знала взагалі, де закінчуються ці процеси, де закінчується робота над чимось конкретним. Я просто робила все підряд, і чим більше, тим краще. Тому я постійно була втомлена, виснажена, в мене не було взагалі вихідних днів, бо я розуміла, що просто потрібно постійно, постійно робити. Тому до чого я прийшла, я вирішила розписати всі-всі-всі процеси. Навіть якщо ви початківець, як і я, то це теж необхідно робити, бо все рівно ви навіть працюєте самі на себе і вам ніхто там не допомагає додатково. Ви просто зможете навіть зрозуміти, що вимагає найбільше часу, а що взагалі таке дрібне, що можна поєднати, наприклад, із чимось іншим в один день. Тож ці всі процеси я поділила по дням тижня. І це мені дуже круто допомогло розуміти, На чому конкретно закінчується задача сьогодні. І це для мене така крапка в сьогоднішньому дні. І я можу собі теж закреслити це завдання в своїх планах на день, що я це зробила. Я молодець. Наступне, це друга порада – покращення роботи цих процесів. Мене найбільше турбувало редагування відео. В мене десь йшло три-чотири вечори, коли я сідала, і я це монотонно робила. І мене це е, дуже бісило, що так багато часу. І наступне вирішенням цієї проблеми, яке для мене стало, це програми, які забирають паузи. Тобто, якщо у відео я нічого не говорю, якісь там секунди, то це все автоматично вирізається. І таким чином вже відео стає менше, а окрім того, воно вже порізане. Тобто я тільки вибираю, що мені з цього видалити, а що залишити. І ви не повірите, але за допомогою цього я тепер значно пришвидшила процес редагування. У мене навіть з'явився один-два вільних дні в тиждень, коли я можу абсолютно не займатися Ютубом. І це супер! Ставте плюсики в коментарях, якщо для вас це корисно і ви хочете більше відео саме про YouTube. Третя порада – це робити відео наперед. Коли в мене готовий матеріал на два-три тижні, я себе автоматично, спокійно відчуваю, і в мене немає якоїсь напруги. І є також непередбачувані обставини в житті, коли ви просто не можете зняти матеріал сьогодні, бо щось там трапилось, чи ви не можете відредагувати відео завтра, бо вам терміново потрібно їхати а, по роботі в якесь інше місто. Ви також можете і хворіти, ну, типу, це нормальні речі. Таким чином, навіть якщо я випаду з цих графіків і планів на тиждень чи два, то канал продовжить своє існування і відео будуть з'являтися ті, які я записала раніше. Бо дуже часто люди знімають відео, знаєте, сьогодні на завтра, і коли в них відбувається якийсь колапс в житті, вони просто ставляться на паузу, потім повертаються, бачать, що результата ніякого й немає. Ну, звичайно ж, його не буде, якщо робота там не виходить якось систематично. А ось таким чином, заготовлюючи і прогнозуючи такі непередбачувані обставини, ви спокійні. У вас все добре, ви продовжуєте над цим працювати, просто трішки згодом. Наступне – це ціль. Верніше, це можна назвати навіть номер один в цьому списку порад. Я вам раджу мати таких цілі дві. Одна глобальна, масштабна, велика, наприклад, через там три-п'ять років, як ви бачите свій канал, до чого б ви хотіли взагалі прийти в цьому всьому. А також як би ця ціль, наприклад, покращила ваш фінансовий стан чи глобально вплинула б на ваше життя. А друга ціль – це така проміжна. Тобто, якщо ви тільки починаєте свою пригоду з Ютубом, то це може бути перших сто підписників або ж перших десять зроблених мною відео.
П'яте – це святкування перемог. Це дуже підтримує нашу мотивацію на шляху до великої масштабної цілі. Бо ведення свого каналу, навіть якщо ви не вкладаєтесь фінансово, все рівно ви вкладаєте туди ваш час і енергію, і десь йдете на якісь жертви. Тому, святкуючи, ви бачите, що ці зусилля, які ви приклали, вони не були даремними. І це теж дає вам впевненість додаткову і таку мотивацію, що ви зможете дійти і до тої глобальної цілі. Можна теж робити собі подарунок в такі моменти, і тоді на майбутнє буде працювати принцип морквини попереду. Тобто ви будете знати, що на вас чекає подарунок, тож ви мусите довести цю справу до кінця і десь, можливо, будете трішки швидше працювати. А у цьому відео більше інформації про цілі і що вам допоможе їх досягнути.